У нас зараз виставка Юліана Яковини. Чим вона унікальна? Ну, так як кожна людина унікальна, так і кожна виставка унікальна, оскільки її створює якась людина, яка показує свій, перш за все, внутрішній світ, і кожен світ є цікавий і унікальний. Це виставка монотипії. Монотипія – це така техніка, яка дає багато імпровізації. А чим мене особливо ця виставка вразила? Монотипія малого формату і оце оформлення, і ти дивишся якби в віконечко, і наче заглядаєш в душу людини, в душу, яка створювала ці роботи, і там відкриваються такі неймовірні простори.
Автор виставки Юліан Яковина. Він взагалі родився в Калуському районі, в Перенське, але його родина взагалі з нашої Калуської територіальної громади. Оскільки знаю, що мама з Калуша, тато з села Мостище, тобто практично він наш. Він довший час очолював спілку кінематографістів України Івано-Франківської області осередок, так? І досить потужний він кінематографіст був. Сьогодні ми відкриваємо виставку його, ну, таких фотомиті, це називається монотипія. Так? Це цікаво, бо це дійсно мистецтво. Хочемо побачити це мистецтво. Нам зараз прийде дуже багато гостей, про нього порозказують. Ну і також ми підписуємо меморандум сьогодні з Українською якраз спілкою кінематографістів з тим, щоб розвивати це хороше мистецтво і в нашій громаді.
Найперше завітала сюди, щоб отримати для себе якийсь цікавий досвід, побачити нову техніку, тому що ця техніка монотипія, дуже цікава техніка, гарне поєднання кольорів. Бачу, автор гарно вміє працювати з кольором, відчувати колір, і це дуже цікавий досвід.
Я з великою радістю і нетерпінням чекав, якби приїхати сюди. Я взагалі з таким трепетом ставлюся до кінематографістів, яких часто недооцінюють їхню роботу. Я сам з міста Луцьк. Моя творча праця, ще підлітком я почав працювати в аматорській кіностудії «Волинь». І для мене такі люди, як Юліан Яковина, являлися цими магами кіно, які вчили мене екранізувати сновидіння. Це такі люди, їм тяжко в невеличких містах, бо завжди всі думають, що кіно – це в столицях. А вони несуть собі це чудо для, для юних людей, вони являються справжніми магами кіномистецтва.
Сьогодні прибули в Калуш громадою кінематографічною, аби засвідчити свою шану кінематографістам Калуша, Івано-Франківська, зокрема Юліан Яковина, який започаткував тут кіностудію «Верховина» і багато років поспіль керував, очолював її і має тепер, на щастя, послідовників, які, власне, і проводять сьогоднішній захід. Сьогодні теж у промові було сказано, що кіно ніби об'єднує всі мистецтва. Воно може і так, певною мірою, що це фіксація життя, бо якби не було документалістики, художнього кіно, яким би бідне було мистецтво України, а відтак, оскільки воно є, було і буде, то я смію вірити і думати, що попри такі тяжкі часи, все ж ми виживемо, і культура насамперед важлива, заради чого, власне, і відстоюємо ми нашу державу.